Нові серії третього сезону мультсеріалу «Невразливий» виходитимуть аж до березня. Автори мультсеріалу поділилися графіком прем'єри нових серій. Загалом у третьому сезоні буде вісім епізодів, в принципі, як і в попередніх. Перші три з'являться вже шостого лютого, тоді як решта виходитиме по одному з черговістю на тиждень. Дати наступних: четверта серія тринадцятого лютого, п'ята серія двадцятого лютого, шоста двадцять сьомого лютого, сьома шостого березня і восьма серія з тринадцятого березня. Нагадаємо, що минулого місяця третій сезон «Невразливого» отримав трейлер. Глядачі матимуть змогу побачити знайомих персонажів, а головний герой Марк Грейсон продовжить свій шлях захисника Землі. У нових епізодах увагу мають приділити і минулому героя, котрий зіткнеться з черговими випробуваннями. Самі автори шоу впевнені у успіху третього сезону «Невразливого», встигли продовжити на четвертий сезон. При цьому автор оригінальних коміксів впевнений, що їхня анімаційна адаптація може розтягнутися аж до восьми сезонів. Особисто я цьому радий, тому що мені цей мультсеріал дуже подобається.